Доброго дня, любі підписники та гості каналу! Сьогодні приготуємо такі соковиті смачні чебуреки. Спочатку зробимо тісто. Для тіста беремо 150 мл окропу, підсолюємо, додаємо 2 столові ложки олії, гарненько все перемішуємо і прямо на стіл висипаємо пів кілограма борошна. В борошні робимо дірочку, ямку, туди заливаємо окріп, потрошку перемішуємо, тому що гаряче. І так вмішуємо всю водичку. Замішуємо тісто протягом 5-7 хвилин. Ретельно, воно виходить м'яке, приємне. Підготовуємо фарш. Цибулю нарізаю дрібненько, можна одразу його перемолоти разом із фаршем. Фарш беріть свинину і яловичину, щоб вони були соковиті. Так, додаємо цибулю до фаршу. Наступним кроком додаємо трошки водички, підсолюємо, так, обов'язково. Води приблизно 50 мл. Це потрібно, аби начинка в нас була соковитою. Взагалі воду часто додаю і до ковбас, і до таких начинок, до пиріжків, до чебуреків. Ось такий у нас фарш виходить м'який. Тісто розкатуємо до дуже тонкого, приблизно 2-3 мм в нього має бути товщина, і потім вирізаємо круги діаметром 10-12 см. Я вирізала за допомогою мисочки, можна взяти також ніж для піци і накладаємо начинку. Приблизно по одній столовій ложечці, можна брати менше, можна більше. Ретельно прищіпуємо краї і проходимося виделочкою. Це потрібно для того, щоб сік з нашої начинки не витік і щоб чебуреки залишилися соковиті. Подібним чином заповнюємо всі наші кола, робимо всі чебуречки і будемо відправляти їх на пательню. Так. Ось наші чебуреки готові, відправляємо їх на пательню. Олія дуже розігріта, олії багато беремо, приблизно 300 мл. Так, і викладаємо наші чебуреки. Одразу вони трошки схоплюються і обсмажуємо протягом 3 хвилиночок, максимум 5.
Не пересмажуємо для того, щоб начинка залишилася соковитою. На сильному вогні смажимо. Все швидко відбувається. Все по 3 хвилинки з кожного боку і перекладаємо на тарілочку. Ось такі вони соковиті, пишні, виходить м'яса багато, дуже смачно, тісто хрумке. Ось тут в мене сік по пальцях потік, не видно, тому переклала в іншу руку. Смачного!